До вашої уваги невеличке відео, як виглядають суперхоти всередині. Першим на черзі буде Пхаджолокія жовта. Потроху збираю плоди на насіння, можна помітити добру кількість білих насінинок. Наступним в черзі буде Скорпіон шоколадний. Також видно, що плід стиглий, декілька насінин зіпсувалося, але в цілому виглядає непогано. Наступним буде моя власна селекція Red Hell Bullet. Ви тільки подивіться на цю неймовірну центральну стінку. До речі, стінка, до якої кріпиться насіння, вважається найгострішою в перці. В ній зосереджується найбільша кількість капсаїцину. Ось такий неймовірний новий сорт суперхота мені вдалося виростити. І останнім в мене тут в підборці буде Пхаджолокія карамельна. Розкривайся давай, не хочу розкриватися. Та що ж з тобою таке? О, ось така Пхаджолокі карамельна всередині. Також можна помітити, що плід доволі стиглий, небагато в ньому насінин. Але нічого страшного, можливо, через те, що він такий ось корявенький, трішечки там зіпсувався знизу. Також нагадую вам, як правильно куштувати суперхоти. Зазвичай беруть десь пів плода або 1/4, розжовують десь секунд 5, ковтають і треба не запивати десь 2-3 хвилинки. Отримати неймовірні відчуття від суперхотів, пошаленіти і потім десь через 10-15 хвилин, коли печіння закінчується, всплеск ендорфінів, і людина почуває себе більш щасливою, з приємним спогадами про те, що вона вижила. <laughs> Дякую вам за увагу, підписуйтесь, ставте ваші коментарі, буду радий вас бачити.